Tell me how you're feeling.
Всім привіт! Сьогодні свій ранок я починаю, як завжди, з чашечки теплої води і вже за 30-40 хвилин буду снідати.
На сніданок сьогодні зроблю авокадо тости, два шматочки хлібу, авокадо, половинка чи цілий, подивлюсь зараз, посмажу собі яйця зверху покладу, буду жарити на кокосовій олії, добавлю, напевно, ще трошки руколи і чомусь захотілося ківі. Зараз буду готувати. Ось що в мене вийшло, зараз буду їсти. Смакота. До речі, я з тих, хто зберігає оставшуюся частинку авокадо з кісточкою. А ви в якому таборі? Зберігаєте з кісточкою у холодильнику чи без? Зараз обгорну у плівку і до холодильника.
Зараз потепліло і зовсім не влажу у свої речі. Треба щось з цим робити. Я не влажу в свої маєчки, топіки, штани, джинси. Все дуже в обтягон. Некомфортно відчуваю себе, тому четвертий день тримаю кулачки за себе. Тільки що думала відмовитись від кави, зробити такий вольовничий шаг, але не змогла. Все ж таки зробила собі каву, зараз будемо пити та йти на прогулянку з синочком. Він вже одягнений, чекає на маму. Тому, якщо хтось ще має такі ж проблеми, дівчата, не відкладайте та давайте разом худнути, приводити себе в порядок, становитися стрункішими, легкішими, здоровішими. Тож, маю надію, що все вийде. Ще хочу трошки порозмовляти. Я на цьому тижні не рахую калорії, харчуюсь так інтуїтивно, тому що до цього їла все підряд. А отже, все, що я їм на цій неділі, це вже менше, ніж було, тому подивимось, які будуть результати у неділю, коли буде контроль зважування. І буду вже від цього відштовхуватись, зменшати порції або, мабуть,
Рахувати калорії, заносити їх до певного застосунку. Я вже їм користувалася, але закинула. Як завжди, не вистачає мотивації, тож подивимось, що мені принесе ця неділя. Ну, мені набагато легше відчувати, що я це повинна зробити, це мене мотивує завдяки цим щоденникам. Вчора сказала своєму чоловіку, що я вирішила вести канал. Він похіхікав, спросив, як буде називатись твій канал. Я сказала, що назви ще нема. І вчора весь день, весь вечір придумувала назву каналу. Це не дуже легко, тому ще під питанням. Є одна назва, мабуть, на ній і зупинюсь, тому ідемо. Ще хотіла додати, що я вибачаюсь перед тим, у кого повищений рівень естетики, естетичної краси, порядку в домі, тому що в мене так, як є. Якщо я буду прибирати спеціально для влогів, це буде дуже довго і, мабуть, я це закину, тому що паритись за кожну плямку це дуже складно робити, коли в тебе ще мала дитина, немає часу, живеш з батьками і так далі. Тому вибачаюсь.
Мій обід на сьогодні знову ж таки салат, доїдаю курячі котлетки та пюрешка. Не знаю, може забагато їм, буду дивитися вже по тижню. А так дуже гарно погуляли, на вулиці така краса, так тепло, гарно. І квіточки радують. Буду їсти. Потім кава з остатком вчорашньої печеньки.
Ну і куди ж без кавусі та вкусняшки.
Сьогодні на вечерю в мене сирна запіканка. Зазвичай я її їм на сніданок, але сьогодні так вийшло, що буду нею вечеряти. Всім добрий ранок.
Все ж таки зібралась на пробіжку. Хай побігають ті нещасні 7 хвилин. Це вже щось. Хочеться вже ж бігати, як дівчата виставляють, і по 8, і по 10 кілометрів. Но для мене це поки що нереально. Покормила синочка і
Вислизнула побігати. Хто молодець, я молодець. Звісно, він мене так поцарапав. Ну, то все як обично. Мені своє лицо показувати, а тут там на пів лиця така царапина. Піду жирочки поганять. Пробігла трошки більше, але все ж так тяжко. Все ще дуже тяжко бігати. Зайва вага дуже, дуже мені заважає. Задишка така. Фу, шнурок розв'язався. Все своє ношу з собою. Ключі, окуляри. Все мішає. Дзвоник на урок. Це я, привіт. Я радію, що пусть в такий час, але я все ж таки пробігла ці 7 кружків навколо 7 кружків. Ще раз вибачаюсь за свою українську. Мені з моїм суржиком дуже важко розмовляти на гарній українській мові, але я намагаюся. Тому вибачайте, дівчата, і за мій зовнішній вигляд, тому що бачу себе, яка я гарна. Да, вона була блогером. Дуже смішно, ха-ха-ха. Вчора змонтувала перший влог. Ну, як змонтувала? Я на телефоні. То одне, то обкладинку не могла зробити, то не розуміла, як монтувати, як звуки вставляти, як текст. Це все потрібно знати або дивитись обучалки, а на це все потрібен час. А ще я зараз не можу створити собі канал на Ютубі. От як зможу, так зразу і виставлю. Перший влог коротенький, на 10 хвилин вийшов, не знаю, чи треба робити во влозі 2 дня, 2 дні подивимося. Тому всім па-па, побачимось далі у влозі. Я вже швиденько буду йти додому і снідати. Сьогодні будуть ще раз авокадо тости, тільки з іншим хлібом і яєчнею. Всім гарного дня.
Ось такий у мене сніданок, авокадо тости і кава.
Що тут ще казати? Пташине молоко та американо замість лати. Хоч щось. Мені дійсно подобається та ідея про маленькі шажки, про маленькі дії. Щоб робити хоч щось, якщо не можеш зробити одразу все, роби хоч щось. А доки синочок спить, мама швиденько зробить собі депіляцію ніжок. Інший мій воскоплав вже для картриджів. Беру любі, подобається отакий, на мейкапі замовляла Italwax. Тут уже мені будуть потрібні полоски. Потім витираю цією салфеткою з цим флюїдом. Тож буду розігрівати воск, не витрачаю часу.
Може, склалось таке враження, що я знаходжуся лише на кухні, але то ми їмо, то я синочка кормлю, себе кормлю, готую. А коли він спить, щоб дуже не гаманіти там в комнаті, щоб він подовше поспав, я все роблю на кухні тут і набагато світліше, бо в нашій комнаті ще й балкон, трохи темно, <laughs> тому це якось дивно, ну, нічого, є як є.
Ось на сьогодні моя вечеря. Блінчики з курочкою. Зараз полью їх сметанкою і капучино. Дуже смачно. На цьому вже, напевно, буду завершувати свій влог. Ще ввечері вип'ю свій колаген. Та все, на сьогодні вже їсти нічого не буду. Тому всім пока, до зустрічі, бай!
Знаю, що вже попрощалась, але з'їла я два млинці і подумала, що одразу я з голодухи положила собі три млинці. Потім думаю, ні, це ж влог, стидно показувати, скільки я їм. Положу два, вистачить. І в цілому я з'їла два, ще залишилась кава, і я наїлась. Тому цей влог, в першу чергу, цей канал для мене таке моральна підтримка. Але сьогодні я вже сказала чоловіку про те, що я блогер, початківець. Він здивувався, але підтримав мене.
In love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all. It's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing.
Обожнюю своє місто.
It's gotta be all or nothing. It's gotta be all or nothing at all. Or nothing at all. Hold these doubts like the plane.